Всім привіт! Розумію для себе сьогодні, що пастор каже, якого ви духа. І реально Дух Святий, він був даний не для того, щоб я будувала щось своє, чи я жила в luxury християнстві, чи там по-своєму щось придумувала. Дух Святий – це не мурашки, це стабільність. І я розумію, що Дух Святий реально був даний, щоб будувались церкви і спасались інші душі, тому що Ісус Христос прийшов спасти і врятувати, і залишив Духа Святого. Де я можу взяти Духа Святого? Тому що багато хто сьогодні каже, та церква не треба, з Богом можна напряму, тільки в церкві. Дух Святий передається через рукопокладання апостолів. І якщо на мені є Дух Святий, то церква, вона буде будуватись, то люди, вони будуть спасатись. І розумію ще більше для себе, що з'єднуватися з пасторями по духу – це дуже важливо, тому що якщо є дух, то будуть і спасені.